Я би хотів би, щоб, можливо, ДБР послухає моє звернення до ДБР, щоб дослідити зв'язок двох подій. Перша подія – це заява негідника з метою, я переконаний, це моя думка і моє переконання, що з метою моєї дискредитації була сфабрикована, і треба з'ясувати, під чию диктовку, тому що той негідник Йовенко, який написав щодо, значить, підозри в моїй державній зраді, він би не зміг написати цю заяву самостійно. Це ясно і зрозуміло, як Божий день, всім людям абсолютно без виключення, хто цього Йовенка знає або знав. Чи причетні до цього спецслужби? Як, в який спосіб, хто писав, хто диктував, проходження цього документу, з якою метою, хто ставив задачі? Тепер далі. Чи причетні до розповсюдження цієї сфабрикованої, навмисно сфальшованої, недостовірної, з метою моєї дискредитації інформації, чи причетні до цього підлеглі голови військової адміністрації, підконтрольні їм сайти і так далі? Який проміжок часу пройшов від реєстрації цієї заяви Йовенка і до масового поширення через всі сайти цієї інформації? Чи можна це кваліфікувати як навмисний вчинок з метою дискредитації? Чи є це злочином? Друге питання. Я би просив дослідити саме часові проміжки часу. Сфальшована наступна інформація працівниками Чернігівського управління СБУ, ну, принаймні один точно, а вірогідніше за все, що це два працівника Чернігівського обласного управління СБУ. З їхніх мобільних телефонів зроблено, значить, Сфальшовано, значить, подію, що начебто це, значить, трансляція в спортзалі, який пов'язується з моїм ім'ям. Значить, транслюється Скабєєва. От треба дослідити. Перше, значить, який проміжок часу пройшов з цього, значить, цієї події, коли вони в спортзалі це робили, і які сайти почали першими розповсюджувати цю інформацію. Знову таки, чи пов'язані вони з прямими підлеглими голови військової адміністрації? Далі, я би просив, крім цього, дослідити, як, в який спосіб так надзвичайно швидко, і це ж треба, щоб Скабєєва слідкувала, що вона транслюється аж в кислороді міста Чернігова і передавала персонально вітання, значить, з цього приводу і вітання, хто її дивиться. Я просив би, це абсолютно серйозне питання до ДБР, до інших, до Служби безпеки України, як, в який спосіб, в який проміжок часу, через які канали подавалася ця інформація, сфальшована навмисно інформація в Росію, тому що це абсолютно зрозуміло 100%, що Скабєєва не слідкує за тим, що вона не в змозі отримувати цю інформацію. По яким каналам була ця передана інформація, як швидко вона була передана, ким вона була передана і з якою метою вона була передана, що аж, значить, буквально декілька годин і Скабєєва відреагувала бурними аплодисментами, значить, що така подія відбулася, важлива, на її погляд, в місті Чернігові. Якщо це зв'язати з, знову-таки звертаюсь до ДБР, до тих подій, які два останні роки відбуваються, тої кількості кримінальних справ по відношенню до моїх підлеглих, начальників там управлінь чи загальні там по факту, чи можна це кваліфікувати як політичний тиск? Чи це нічим ніяк не пов'язані події? Що само по собі вже є абсолютно очевидним. І це, друзі, неприпустимо в демократичній країні, я ще раз наголошую. І за подібні речі треба нести відповідальність. І відповідальність цю свого часу причетні до цькування і політичних переслідувань понесуть. І можете в цьому не сумніватися. З повагою.